Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас п'ятниця, 7 година ранку. Ми вже стартуємо на розвантаження.
Всім привіт!
Напарник мій збоку сидить, все як має бути, все йде по плану. Розвантаження у нас фіксоване на 8 годину ранку. Навігатор нам показує час прибуття 7:59. Так що, в принципі, все пучком. Вчора... <clears throat> Ого, щось я з самого ранку захрип. Вчора ми їхали до пів дванадцятої, пів дванадцятої зупинилися, до пів сьомої поспали. Ну, можна сказати, що не до пів сьомої поспали, а поспали до шостої. Бо в шостій годині біля нас там стояв реф, він запустився і, коротше, так собі вже нон-стоп тарабанив. Але нічого, ми, в принципі, виспалися, все бодрячком, все як має бути. Коротше, хвалив свого логіста, хвалив і перехвалив. Дивіться, яку він нам знайшов трасу, кудою ми їздимо, такими хамощами, кущами. Капець, з тим логістом. Оце от називається, що не можна людину хвалити, бо можна її перехвалити. Але ні, друзі, це все жарти, все нормально, таке буває. Нам ще до розвантаження залишилося 2 кілометри, прибуття 8:01. В принципі, якраз нормально, у нас фікс на 8. 8:01 ми приїдемо, під'їдемо під той там готель, чи що там має бути, а нас уже там персонал буде чекати і буде розвантажувати. Але щось в мене, якщо чесно, зараз така чуєчка, що в мене зараз з самого ранку буде фізичне виховання. А фізичне виховання це що? Правильно, це фізкультура. Зараз мені здається, що я буду ці матраси подавати з машини, а раби будуть носити. Якось так воно, напевно, буде виглядати. Бо я вже возив такі матраси і вже плюс-мінус орієнтуюся, як це все буде відбуватися. Може, свого напарника трошечки припахати? Та ні, це все жарт. Напарник нам за цей час сніданок буде готувати. Що у нас сьогодні буде на сніданок?
Не знаю.
Сьогодні у нас буде на сніданок. Блін, що б у нас було сьогодні на сніданок? Коротше, щось будемо сьогодні на сніданок снідати. Пропоную напарнику купити піцу.
Ви так рано не снідаю.
А напарник каже, що не можна, треба вже харчуватися нормально, а то скоро в той спальник не помістимося. До речі, в мене було там питання, як ми поміщаємося в тому спальнику. То, до речі, досить даже непогано. Я коли брав свою напарницю з собою, то я думав, що буде трошечки тісновато, але оказалося, що ні. Що досить круто. Це, звичайно, не твінкап, як писали там в коментах, що мені потрібен твінкап. Тут я з вами згідний на всіх 100%. Але хоча б це спальник, типа, самий більший, не самий менший, тому, в принципі, для двох нормально. Так, дивіться, куди мені показує їхати. Показує повертати тут наліво. Це ще зараз буде треш-контент, напевно, з тим всім.
Кажеш, там Хатка взагалі.
О, о, починається, дивіться, починається. Починається. Де ми їдемо? Курва мать.
Хатка на курячих ножках. Там одна хатка серед лісу.
Одна хатка серед лісу, і то каже мій напарник, що та хатка на курячих ножках.
Там не буде ніяких готелів. Та ні, ми не хочемо.
550 метрів залишилося. Кудись ми тут цього. Так, а ну ми тут зараз будемо трохи чіпляти. Ми вже тут, напевно, по висоті не будемо проходити.
Кажу,
Йо-моє, дивіться, що раз, типа, що ми цих стає цікавіше. Ох ти йо. Ох ти йо. Ох ти йо. Я взагалі точно сюди їду?
да, мені.
А ну, напарник, там в мене все чітко, я проходжу.
Виходить.
Йо, пересити, а тут водичка. Я надіюся, що все буде пучком. Так, ви за такий контент, будь ласка, лайкос поставте, підпишіться, коментар в підтримку нашого каналу. О, ми пройшли це іспитання. Це випробування. Іспитання не можна так казати, бо це по поганій мові.
Джунглі.
Ух ти йо, а тут ми зараз будемо чіпляти свою пландечку трошечки. Що тут у нас буде відбуватися? Да, це у нас, коротше, з самого ранку. А я вже, походу, бачу цей будиночок на курячих ножках. Але щось не бачу курячі ножки.
Ну, я сказала, що він такий.
Напарник. Ох ти курча.
Щось мало план.
Щось ми там якусь гілочку зачепили. Оце от будиночок на курячих ножках. Під'їжджаємо зараз тут по шурику, розвантажуємось. Йо-моє, дивіться, то ми тут по висоті не проходимо, це ж капець. Отут реально треба мати хороший навігатор, щоб він тут нормально це все діло нас обводив. Ну це ж капець, дивіться, далі по висоті не проходимо. О, там якийсь вуйко траву косе з самого рання.
Ну, нас вже чекає, да, я не Цікаво, що якісь люди приходять відпочивати.
Поздоровався з ним.
Думаю, що ви?
Думаю, куди ви, бляха, діти, їдете в таку?
Але що це таке? Може, це якась щось.
Це якийсь замок чи що?
Ні, може, це щось.
Може, це принцеска тут лишити?
Може, це якийсь дом для престарілих?
О, може бути.
Або якийсь там. Не знаю.
Може бути якийсь будинок для перестарілих. Коротше, ось тут наше має бути розвантаження.
Там паркінг пише наш.
О, там навіть паркінг є, ми могли тут ночувати.
Ой, такий паркінг.
Так, зараз документи в зуби і треба йти стукати в двері. Тільки в які з двох? В які двері ви би стукали? В ці чи в ці, що тут? Тут, тут. Ти в які кажеш стукати?
Може, не всі. Але там якісь там взагалі щось.
Ой, там ще й газета навіть є.
Прикольно. Коротше, добре, йдемо зараз дивитися, що тут з цього всього буде. Надіюсь, що все буде пучком. Друзі, приїхали ми на це розвантаження. Вийшов чувак на тому джипіку, що поїхав. Чесно, я йому показав матраси, він такий в шоці. І знаєте що? Оце мене Бог зразу покарав за те, що я сказав на людей раби, що це будуть раби вигружати. Ну я це так сказав, типа, ну не в обіду, це просто так чисто по приколу. Але щось я так подивився по цьому чувакові, що він лише тут суто один. І щось мені здається, що зараз цим самим рабом, який я казав, що буде це вигружати, буду, напевно, що я. Бо от щось я тут особо людей більше не бачу, щоб хтось це мав допомагати. Щось тут, коротше, строять, щось тут мутять. І дивіться, якими ми крутими дорогами їдемо. Так, включаємо повний привід. Включили повний привід. Всі чотири колеса гребуть. І ми їдемо. Так, щось цей чувак став, щось він думає. Що він думає, цікаво. А він думає, як я маю туди заїхати, бо там стоїть трактор. Ой, коротше, якось так. Щось його трошки та Тойота піддимлює. Друзі, все, ми розвантажились. Все, в принципі, так, як я казав, ми з цим дядьком розвантажували троє. Я, мій напарник і він. І зараз вже їдемо на завантаження. Дорога також показує нам якось цікаво. Їдемо вже, до речі, виїжджаємо з цього замку, чи що це таке, виїжджаємо вже трошки іншою дорогою. Може, тут буде трошки краща дорога. Розвантажились, забили координати наступного місця завантаження. До наступного завантаження 121 кілометр. Коротше, друзі, підрулюємо ми вже до нашого місця завантаження. Будемо ми вантажити по ходу якусь вивіску, наскільки і я зрозумів з того, що пише по назві фірми. Це тут? Напевно, що тут. Да, це тут наша фірма.
Але сюди можна було заїжджати.
Але тут пише, що вантажним не можна заїжджати. І що тоді робити? Куди тоді нам їхати? Але тут уже...
Збоку, збоку.
Коротше, стаємо на аварійку і, як завжди, документи в зуби і шуруємо взнавати інформацію, що до чого. До речі, я вам казав, що буду кожної п'ятниці звітувати на рахунок ютубчика, що нам вийшло заробити з монетизації. Сьогодні п'ятниця і на сьогоднішній день у нас $62. Так що всім дякую, хто дивиться нашу рекламу, хто лайкає наші відосики, хто підписується, то за це вам дуже дякую. І нагадую, що всі кошти з монетизації ми будемо кудись донатити. Будемо приймати рішення колективно, куди ці кошти задонатити. Так що Думаю, що ми до кінця місяця по-любому 100 баксів назбираємо і їх виведемо і кудись задонатимо. Зробимо добру справу.
Коли ми на завантаження відкрили нашу пландеку, і зараз нам мають завантажити дві палети. Дві палети будуть нас займати 4 метри. І, до речі, треба до цієї машини ще докупити віничок, щоб тут це все гарно замітати. Щоб було чистенько, гарненько, все як в людей. Так у нас це все діло виглядає. Драбинка, перемичка одна, ящичок і столик для кемпінгу. Ну, не для кемпінгу просто. Коротше, столик. Друзі, завантажили нам уже одну таку палету, велику таку, дивіться, яка вона прям здорова. Не знаю, це, напевно, якась рекламна вивіска і ще плюс якісь полочки. Зараз нам тут поставлять ще одну палетку і будемо вже собі стартувати з цими палетками. Все, нас завантажили, документи нам підписали і можемо собі стартувати на розвантаження. Там, до речі, якийсь колега під'їхав також, розвантажується або завантажується.
Ah oui, j'y ai même pas pensé.
Так, друзі, заїхали ми з моїм напарником в Lidl, зробили легенькі закупи. Зараз вам зробимо розпаковочку. Так, запаркували свого коника. Щось трошки докупили. Купили нам сніданочок, бо зараз щось падло готувати. Поснідаємо ще зараз, можливо, заїдемо десь на мийку, помиємо нашого коня. І тоді вже собі спокійно будемо помаленьку їхати на розвантаження.
Друзі, ну що, розпаковка. Дивіться, купили якісь такі блинчики з жамбоном. Тут, походу, що йде сир і жамбон. Не знаю, попробуємо, потім скажемо. Купили зараз на сніданок нам собі такі суші. Зараз ними поснідаємо. Купили такі колбаски, такі шкварочки. Можна яйця з ними жарити або якісь макарошки. Хліб, паштет, виноград і банани. І скільки у нас це все вийшло?
27.
І це все вийшло на 27 євро. Ну напишіть, дорого це чи не дорого.
Так виглядає наш сніданок, суші. Замість паличок дали такі типу теми спашки, як зубочистки. Дали два соєвих соуса, васабі і це імбір, так?
Угу.
Імбір. Тому зараз снідаємо і собі помаленьку стартуємо. І такі суші коштують 6 євро.
Коротше, друзі, цей тиждень у нас вже підходить до завершення. Сьогодні вже п'ятниця, останній робочий день цього тижня. І можна вже підвести легенькі підсумки по заробітку. Дивіться, цього тижня у нас були робочих 4 дні, це вівторок, середа, четверта, п'ятниця. І за цих 4 дня нам вдалося заробити 2020 євро. Напишіть в коментах, це багато чи мало, як ви вважаєте взагалі, але я думаю, що це нормально. За 4 дні це якраз якщо 2000 розділити на цих 4 дня, то виходить по 500 євро, якраз так, як я і в принципі хотів.
Отак це реально, типа, ну як, якщо є більше, варіант заробити більше, то це, звичайно, круто. Но це 500 євро в день, це якийсь мінімальний має бути поріг. Порівняти з логістикою, то я думаю, що це взагалі, типа, дуже круто. Бо рахуйте, що кілометраж вийшов менший, затрати на паливо менші, сил потрачено менше і взагалі, типу, все якось набагато так спокійніше. За цей тиждень то один лише вчора був такий день, що ми їхали допізна, а так ці всі дні то ми ставали досить швидко. Тому, друзі, якось так. Ви не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, задавати в коментах якісь питання. І, в принципі, все. Всім гарних вихідних, всім пока.